Прогноз погодних умов в Україні на травень 2023 року. На сайті Українського гідрометеорологічного центру можна ознайомитись з короткою кліматичною характеристикою травня. Середня місячна температура повітря складає від 13 до 17 градусів тепла, в горах 7-12 градусів тепла. Середньомісячна температура складається з середньодобових температур. Треба пам'ятати, що значення середньодобових температур входять як нічні, так і денні показники. Абсолютний мінімум температури становить від 0 до 6 градусів морозу. Місцями в гірських районах та на Сумщині 7-10 градусів морозу, на узбережжі морів 0,3 градуси тепла. Абсолютний максимум 30-37 градусів. На Одещині, Луганщині та в Криму до 38-39 градусів по Цельсію. В Карпатах та в горах Криму 26-29 градусів. Середня місячна кількість опадів складає 22-60 мм. У західних, Вінницькій областях та в горах Криму 62-81 мм. В Карпатах та на Прикарпатті 85-148 мм. Прогноз середньої місячної температури та кількості опадів у травні 2023 року. Середня місячна температура передбачається від 14 до 18 градусів тепла. В горах 10-13 градусів, що близько до норми. Місячна кількість опадів очікується 35-72 мм, що в межах норми. На Закарпатті та Прикарпатті 132-170 мм, що дещо більше за норму. Тепер прогноз погодних умов в Україні на травень 2023 року від синоптика, кандидата географічних наук Ігоря Кібальчича. У нинішньому році травень почнеться з досить прохолодної погоди, проте вже у другій половині місяця варто очікувати на літнє тепло. Підбиваючи короткі метеорологічні підсумки за квітень цього року, можна відзначити кілька важливих моментів. Практично на всій території України другий місяць календарної весни виявився надмірно вологим. Кількість опадів перевищила норму в 1,5-2 рази, а в окремих районах навіть випало більше ніж 3 місячні норми, наприклад, Одеса та деякі міста на південному сході. Середня температура повітря була близькою до норми в більшості областей. Однак у західних регіонах спостерігалося більше холодних днів, у тому числі із заморозками у нічний та ранковий час. Найбільш високі температурні показники фіксувалися у східних областях, на крайньому півдні та у Криму. Спираючись на інформацію від світових прогностичних центрів, а також Українського гідрометеорологічного інституту, опишемо деякі особливості в атмосферній циркуляції, які визначатимуть погоду в травні 2023 року в Україні та Європі.
В нашій країні третій місяць весни розпочнеться з антициклонічної діяльності, яка охопить Центральну та Східну Європу. 1 та 2 травня спостерігатиметься переважно сонячна та суха погода по всій країні. Але вже 3-4 травня термобаричне поле почне перетворюватись на циклонічне. В результаті цього знову варто очікувати період дощів і хмарного неба тривалістю кілька днів. Одночасно з випаданням опадів у другій половині першої декади квітня активізуються повітряні потоки з півночі та північного сходу на тлі розвитку скандинавського антициклону. Внаслідок цього на більшу частину Європи пошириться холодне повітря з Арктики. В Україні з 6 по 10 травня очікується аномально холодна погода. У нічний час можливі заморозки на поверхні ґрунту та місцями в повітрі. Приблизно з 11-12 травня почнеться поступове підвищення температури повітря, але вона все ще залишатиметься нижчою за норму до середини травня. Більш інтенсивне тепло слід очікувати у другій половині місяця. У третій декаді місцями в південних і західних областях стовпчики термометрів в окремі дні можуть сягати позначки плюс 30 градусів по Цельсію. Помітно стануть теплішими і ночі. Настання метеорологічного літа за середньодобової температури плюс 15 і вище очікується також у третій декаді травня. Таким чином, складаються цілком очевидні передумови для прохолодного, місцями холодного травня в Україні. Середньомісячна температура очікується на 1-3 градуси нижче за кліматичну норму. У західних областях та в Криму близько до норми. Найхолодніші дні прогнозуються з 5 по 15 травня. Кількість опадів загалом за місяць коливатиметься біля норми. Місцями може випасти більше за норму на 20-50%. Помітно збільшиться внесок конвективних опадів, які зазвичай мають більш локальний характер і мають істотні відмінності в інтенсивності. Стане більше днів з грозами та іншими небезпечними явищами, пов'язаними з конвекцією, град, шквали. У режимі вітру частіше спостерігатиметься перенесення повітря з півночі та північного заходу у першій половині місяця та переважно змінних напрямків у другій половині травня.